Знову, знову біда, знову втрата в нашій громаді. Миронівщина вкотре у траурі. Сьогодні в останню путь проводжали нашого воїна-захисника, героя Максима Петровича Крохмаля. Траурний кортеж від Миронівської лікарні вирушив дорогою смутку і болю вулицями міста, який уклінно зустрічали миронівчани і всі, заради кого віддав своє життя герой. Максим Крохмаль народився першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Миронівці. Але його дитячі та юнацькі роки пройшли на Полтавщині, куди переїхала родина. Закінчив Чутівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. По закінченню у двотисячному році продовжив здобувати освіту у Київському національному педагогічному університеті імені Драгоманова за фахом учитель хімії та біології. Одногрупники пам'ятають Максима як доброго, життєрадісного, комунікабельного друга, товариша. Працював у сфері торгівлі. Згодом розпочав власну підприємницьку діяльність. У дві тисячі п'ятнадцятому році повертається у рідне місто Миронівка. Разом з коханою Лесею створюють родинне гніздечко. Разом виховують донечку Анічку. З перших днів повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року Максим Крохмаль добровільно долучається до підрозділів місцевої Миронівської територіальної оборони, бо питання захисту рідної землі було для нього важливим і першочерговим. четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу до лав Збройних сил України. Ніс службу у військовій частині на посаді номера обслуги кулеметного відділення стрілецької роти.
шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання внаслідок штурмових дій російського противника на території Курської області Максим Петрович Крохмаль загинув, віддавши своє життя за свою сім'ю, за свою батьківщину, за кожного з нас. І тільки зараз, після тривалого часу, вдалося повернути тіло героя додому. Осиротіли без любого синочка батьки, без брата сестра Таня. Гіркота втрати ятрить серця дружини Лесі і донечки Анічці, якій всього десять років і якій так потрібна татова любов, ласка і підтримка.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Гірка хвилина мовчання біля алеї пам'яті.
Траурна процесія прямує до будинку героя, де жили любов і мрії, щастя і віра в майбутнє, які перекреслила клята війна.
Ой, мамо, не пускала ти мене, казала рано тобі, сину, воювати, та я гадав, що куля омене. Пішов свій край, країну захищати, щоб зупинити цю страшну війну. Не міг дивитись на людські страждання, хотів здолати нечисть сатану, перемогти орду було моє бажання. В боях я сміло бився так, як міг, і смерті в очі виклик кинув. Не втримався в тім пеклі та й поліг. Прости мене, рідненька, що загинув. Я знаю, що молилася щодня, щоб я живим додому повернувся, і пироги пекла, і чекала дня, коли б тобі я на порозі усміхнувся. Та не прийшов, ріднесенька, пробач, героя з орденом в труні привезли. Тебе прошу, живи, радій, не плач. Я хочу сльози, щоб твої навіки щезли. Вночі До тебе я прийду у сні, посидим, поговоримо тихенько. Ти не хвилюйся, легко вже мені, бо я в раю, я з Богом, люба ненька. І не свари мене, що я пішов, народ, країну від навали визволяти. То був мій шлях, і я його знайшов. Повинен був я батьківщину захищати.
Відспівування загиблого Максима Крохмаля відбулося у храмі всіх святих землі української.
Блаженному спінні вічний покой. Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті новопреставленого воїна Максима, і сотвори йому вічную пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, кожна людина залишає щось після себе, коли покидає цей світ. Як би ми не старались, але кожен із нас рано чи пізно покине цей світ. Ми не знаємо, коли ми помремо, ми не знаємо, за яких обставин. Але наше з вами життя повинно бути сповнене добрих справ. Ми з вами створені на образ і на подобу Божу. Ми сьогодні молимось за раба Божого воїна Максима, проважаємо його в останню путь на кладовище. Це його остання дорога від церкви на кладовище, в місце останнього пристанища його тіла. Бо людина створена, людське тіло створене із пороху земного, а душа створена на образ і подобу Божу, і туди вона повертається. Співчуваю вам, дорогі у Христі брати і сестри, мама, тато, всі рідні, близькі, всім, хто його знає, любить. Хай Господь допоможе вам перенести це горе. Кріпіться. Нашому війську бажаємо перемог, нашим воїнам повернутися здоровими і щасливими додому. Вам всім здоров'я. Слава Ісусу Христу!
Від церкви траурна процесія прямує до міського кладовища, місця останнього спочинку героя.
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю, ще півнеба, місто, як дитина спить вночі, місто відібрало сон у тебе, всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни, брате, засинай під колискову. Спи, рідний брате, Серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай і набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче, засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі спи спокійно вічним сном герою. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Колискова душу заколише, колискова серце розіб'є. Там, де ти, там вічна тиша, спокій та надія є. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Слава Україні!
Сьогодні наша громада в глибокій скорботі. В останній путь проводимо жителя нашої громади, воїна, захисника Крохмаля Максима Петровича, який за мир, за свободу, за Україну, за нас з вами віддав найцінніше власне життя. Герої не вмирають. Пам'ять про Максима навіки залишиться в наших серцях. Від усієї громади висловлюю рідним та близьким глибоке та щирі співчуття. Вічна пам'ять, вічна слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
У мене був і є найкращий брат в світі. Ви знаєте, ще в шкільні роки ми стояли на День перемоги дев'ятого травня в почесній варті. Спочатку він, тому що він старший, потім я, бо я молодша. А тепер почесна варта стоїть на його честь. Братику, ріднесенький, я знаю, що ти все життя моє будеш мене оберігати, будеш оберігати моїх батьків, будеш оберігати моїх дітей. Я тобі поклоняюсь до землі. Дякую тобі за захист моєї вітчизни. Дякую тобі, що ти даєш нам шанс жити на цій землі. Дякую тобі, що ти у мене такий є і будеш. Прошу тебе, приходь уві снах. Прошу тебе, бережи нас. Я тебе люблю до віку. Ми дуже скоро зустрінемось. Правда, я буду трошки старенька, а ти такий же, як тобі залишилось сорок два. Люблю тебе до віку. Люблю. Дякую, герой. Слава герою!
Навіки слава! Навіки слава!
Моя дитина наскільки була вихована. Моя дитина, тоді однокласник, який приїхав з Полтавської області. Ця дитина вчилася на відмінно. Ця дитина поступала. Ця дитина ніколи себе не вихваляла. Ця дитина не показувала, він цар, він хтось. Це була дитина чистої душі. Ось один побратим. Скажи, який це Максим був. Без воєнної підготовки, без нічого. На місяць відправили, який сказав, я там все на відмінно здав. Я буду захищати. Я буду. Рома, так? Я горем убита мати. Яке це? Хто переніс, ви всі розумієте. Хто не переніс, ви цього не зрозумієте. Але нам треба об'єднатися. Нам всім треба об'єднатися. Саме найкраще віддаю землі. Саме найкраще віддала Україні. Що було. Вирвали, розбили серце. Вирвали, розбили. Прости.
Дякуємо, мамо.
Не вберегли.
Ми повинні перед вами дякувати за сина. І я, і Рома, і багато-багато інших, і всі побратими, які стоять. Немає значення, хто, в якій формі. Має значення тільки одне. Я скажу, я вислухав вас. Ви знаєте, ви бачили мої слова, і ви чули навіть в Миронівці і в, в всьому районі. Я дядя Коля, я проводжаю наших героїв. Люди добрі, я не хочу проводжати наших героїв. Я не хочу, я гучно це кажу. Я хочу зустрічати переможців. Запам'ятайте ці слова. Зустрічати переможців. Герої йдуть до Бога. Я тільки но це сказав. Мамо, ми дякуємо вам, тату, дружині Лесі. Ми дякуємо сусідам, рідним за такого героя.
Від імені Президента України, головнокомандуючого Збройних сил України та командира бригади сто десятої я вручаю вам це прапор нашої неньки України. І прапор бригади ми вручаємо вам, дружині, за що віддав своє життя ваш чоловік. Низький вам уклін.
Пробач, Україно, стояв до останку, як міг рятував тебе, земле моя, але лютий ворог забрав на світанку мої світлі мрії і віру в життя. Сьогодні вертаюсь, кохана, додому. Я знаю, не стрінеш лише в небесах. Помолишся щиро до Господа Бога, щоб разом були на небесних стежках. Пробач, люба, мила, дружино кохана, так мало з тобою прожили ще ми. Тепер твому серці незгоєна рана, які вже не вгамують ніякі віки. Пробач, рідна доню, вже разом не будем. Ніколи вже більш не побачимось ми. Моє вже життя то сумна домовина, а твоє то віра у краще. Прости, моя Україно, я знаю, все пройде, закінчиться ця ненависна війна. Ти будеш щаслива, квітуча і вільна, і гордий, що так захищав тебе я. Вічна слава герою!